Громадянське суспільство в Україні після 24 лютого діяльність чималої кількості громадських організацій змінила напрямки своєї роботи. Повномасштабна війна змусила переорієнтуватися на нагальні потреби суспільства. Про такі організації говоритимемо далі. Ви дивитеся рубрику «Союзники». У цьому випуску мова піде про допомогу Європейського Союзу саме громадському сектору України. Детальніше говоритимемо з керівницею програми ЄС із питань підтримки громадянського суспільства в Україні Сінзіаною Поян. Talking about the European Union's assistance to the civil society in Ukraine in the context of the response to the war, what exactly is it about?
Говорячи про допомогу Європейського Союзу громадському сектору України у контексті відповіді на війну, про що саме йдеться? Про які напрямки допомоги ми говоримо?
What areas of assistance are we talking about?
After the start of the full-scale invasion in February, our primary priority was to try to support communities to tackle the effects of the war.
Після початку повномасштабного вторгнення в лютому нашим першочерговим завданням було спробувати підтримати громади для подолання наслідків війни.
In this regard, we engaged with our partners in Ukraine to try to get funds to the local communities, to organizations that work at grassroots level, to do a number of issues depending on what the needs were.
У зв'язку з цим ми співпрацювали з нашими партнерами в Україні, щоб спробувати отримати кошти для місцевих громад організацій, які працюють на низовому рівні задля вирішення ряду питань в залежності від потреб.
For example, I remember in late February, the primary request was to help people evacuate, to make available generators for hospitals, to make available food, medicine, baby supplies.
Наприклад, я пам'ятаю, наприкінці лютого першочерговим було прохання допомогти людям з евакуацією, надати генератори для лікарень, продукти харчування, ліки, дитячі товари. Отже, усі ці речі мали нагальну потребу.
So all of those things that had an immediate need.
Нашим другим найважливішим пріоритетом і до сьогоднішнього дня одним із наших головних пріоритетів було допомогти самому громадянському суспільству вижити під час війни.
Our second utmost priority, and to this day, one of our top priorities, was to help the civil society itself survive through the war.
Європейський Союз вважає здорове та сильне громадянське суспільство фундаментальною опорою міцної демократії.
The European Union considers a healthy and strong civil society to be a fundamental pillar of a solid democracy.
І я думаю, що ми всі прагнемо, щоб Україна й надалі залишалася міцною демократичною державою.
And I think we all aspire Ukraine to continue to be a solid democracy, which is why we try to make sure that volunteers, civil society activists, people who are on the ground are safe, that we know where they are, that we can help them with whatever they need, so that they themselves can support their communities.
Тому ми намагаємося зробити все, щоб волонтери, активісти громадського суспільства, люди, які знаходяться на місцях, були в безпеці, щоб ми знали, де вони знаходяться, щоб ми мали змогу допомагати їм там, де вони цього потребують, щоб вони самі могли надавати підтримку в своїх громадах.
And our third priority was as part of an effort at the level of the global international community to support civil society in collecting war crime evidence and in documenting human rights abuses by the Russian occupying army.
І нашим третім пріоритетом були зусилля на рівні глобальної міжнародної спільноти щодо підтримки громадянського суспільства в зборі доказів про скоєні воєнні злочини і задокументованих порушень прав людини російською окупаційною армією.
And how many and what projects or programs of assistance to the civil society sector does the EU currently support in Ukraine?
Скільки та які проекти чи програми допомоги громадському сектору нині підтримує Європейський Союз в Україні?
The European Union is the largest donor to civil society organizations in Ukraine.
Загалом ЄС є найбільшим донором організацій громадянського суспільства в Україні.
Our portfolio, including a very wide source of financial sources, is approximately 200 million euro, and out of those, 125 were dedicated directly to supporting civil society in tackling the effects of the war.
Наш портфель, який включає дуже широкий спектр джерел фінансування, становить приблизно 200 мільйонів євро. З них 125 мільйонів було надано безпосередньо на підтримку громадянського суспільства у подоланні наслідків війни. Зараз ми маємо приблизно 100 проєктів, які вже перебувають в процесі реалізації або будуть розпочаті незабаром, з яких близько 35 зосереджені лише на потребах війни.
Currently, we have approximately 100 projects that are ongoing or about to start, out of which approximately 35 are again focused just on war needs
And can you explain which areas of aid does the European Union support the most and why?
Чи можете ви пояснити, яку сферу допомоги Європейський Союз підтримує найбільше і чому?
on the ground. But aside from that, February 24,
Наші кошти скеровуються організаціям громадянського суспільства на місцях, але крім цього, здебільшого починаючи з 24 лютого, щоразу, коли ми отримуємо запит на фінансування, ми аналізуємо його окремо.
whenever we receive a request for funding, we analyze it on its own merit. And organizations can go to the website of the delegation, find our contacts, write to us, both myself and my colleagues in the delegation read.
Організації можуть знайти на веб-сайтах представництва ЄС і наші контакти, написати нам із загальних питань.
We proposals, we analyze them, we try to see whether we have partners that can cover the needs that is.
Отримавши пропозиції, ми їх аналізуємо, намагаємося побачити, чи є у нас партнери, які зможуть задовольнити наявні потреби.
And in which regions of Ukraine are these programs implemented?
В яких регіонах України реалізуються програми з допомоги громадському сектору?
I did mention that we have approximately 100 projects, but in fact, all these projects have activities mostly outside Kiev.
Я вже згадувала, що у нас приблизно 100 проєктів, але насправді всі ці проєкти ведуть свою діяльність переважно за межами Києва. Знову ж таки, наша взаємодія може бути з громадянськими об'єднаннями, це можуть бути соціальні підприємства, це можуть бути волонтерські та молодіжні організації і, звичайно, дуже відомі організації також розташовані в Києві, які займаються адвокацією на національному рівні.
So currently we work in all the oblasts of Ukraine, probably less so in Crimea, but for the rest of Ukraine, we do work in oblasts. Again,
Is there an opportunity for public organizations in Ukraine to apply for a grant from the European Union now?
Чи є можливість зараз громадським організаціям чи активістам в Україні подати заявку на отримання гранту від Європейського Союзу?
civil society organizations can, again, find our contact details on the website of the EU delegation and reach out to us.
Зараз в Україні зареєстровано 80 тисяч громадських організацій, отже, це дуже великий громадський сектор.
Now, there is a caveat here, namely that there are 80,000 civil society organizations registered in Ukraine.
Ось чому, знову ж таки, ми працюємо з більшими організаціями, які можуть впроваджувати та керувати більшими обсягами коштів.
So this is a very, very large civic sector, which is why, again, we work with larger organizations that can
Тож першою порадою для невеликих громадських організацій та громадських фондів було б перевірити веб-сайти міжнародних фондів – Фонду Східної Європи, Інститут східноєвропейських досліджень, благодійної мережі 100% життя та єднання наших партнерів в Україні.
implement and can manage larger amounts of funds. So the first Ukraine, because most likely they will make available funds that would be at the smaller range, so somewhere between 5,000 euro and 20,000 euro, which is probably the most common request that we receive from civil society organizations.
Тому що швидше за все вони матимуть доступні кошти на меншому діапазоні. Адже від 5 тисяч до 20 тисяч євро, мабуть, найпоширеніший запит, який ми отримуємо від організацій громадянського суспільства.
Наші гранти, гранти, які ми надаємо безпосередньо, становлять у середньому 400 тисяч євро, що може бути досить багато, наприклад, для новоствореної організації.
Our grants, the grants that we do directly, would have an average of 400,000 euro, which can be quite a lot, for example, for a newly established organization.
Однак ми, окрім запиту на фінансування, ми, як вже сказала, аналізуємо ці запити і вирішуємо, чи можемо допомогти.
However, we do accept financing requests.
І ми сподіваємося знайти все більше і більше організацій для співпраці, і особливо нових організацій в Україні.
We, as I said, analyze them on their own merit, and we hope to finance more and more organizations, and especially newer organizations in Ukraine.
Українські активісти, волонтери та громадський сектор в цілому – це потужний фронт, який невпинно наближає нашу перемогу. Тому пліч-опліч зі Збройними силами України та союзниками крокуємо до того дня, коли Україна поверне усі свої землі під жовто-блакитний прапор. Тримаємося і бережіть себе.